Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. З першого вересня здійснюється обов'язкова відеофіксація працівниками Т Ц К усіх своїх дій. Задум був такий: у разі порушення процедури вручення повістки чи, наприклад, силового затримання громадянина, Т Ц К самі зафіксують свої незаконні дії. А це допоможе військовозобов'язаним оскаржити зловживання у суді. Далі розберемо, чи дійсно за ці місяці відеофіксація працівниками Т Ц К своїх дій належно виконується, чи допомогла вона громадянам та чи зменшилася кількість незаконних дій з боку Т Ц К. Бодікамери Т Ц К, які результати? Якщо послухати, як Міноборони коментувало запровадження обов'язкової відеофіксації, то, чесно, на очах навертаються сльози. Перед тим, як підійти до громадянина та попросити документи для перевірки, працівник Т Ц К повинен попередити цього громадянина про проведення відеозйомки. Як це виконується на практиці, взагалі не варто коментувати. А відеозапис повинен вестися безперервно від початку до завершення заходів оповіщення. Тут взагалі мовчу. Наказ прямо забороняє працівникам Т Ц К під час заходів оповіщення примусово вимикати відеореєстратор, у тому числі на вимогу і третіх осіб. Тому актуальним є два питання. Чи дійсно в Т Ц К виконують вимоги наказу про обов'язковість відеофіксації? Та яка відповідальність, якщо вони цього не роблять? Стосовно першого питання можу сказати, що з відомих мені прикладів працівники Т Ц К чхали просто на вимогу цього закону. А обійти вимоги наказу не так же й важко, як бодікамери дійсно чіпляють. Але так, щоб на них нічого неможливо було зняти. Направили там кудись в сторону, в бік, вниз, чи взагалі просто воротничком там прикрили комірцем і все. Наказ формально ж виконується і на відео нічого зайвого. На підтвердження наведу приклад, який нещодавно описав народний депутат Федієнко. Ось як він сам пише про цей випадок та називає його ганебним. Депутат побачив, що люди у військовій формі пхають людину до буса. Скрін вивожу. І як пише депутат, саме пхали, тобто застосовували фізичну силу та затримували, на що не мають же ж права. Поруч були поліцейські, які У затримання не втручалися, хоча за законом лише поліцейські мають право на затримання людини. Звісно, не йшла мова про складання і протоколу про затримання. Як пише сам же депутат, поліцейські навіть не внесли у планшет відомості про цю людину. І за словами Федієнка, працівники Т Ц К були вже з бодікамерами. Але є нюанс. У військових бодікамери висіли так, щоб зна- зняти щось вони не зможуть точно знати чого. Ну, тобто, фактично, вони нічого там не знімали. І таких випадків було дуже багато. Це став, цей випадок став лише відомий тому, що про нього розповів нардеп, який втрутився і обурився побаченим. Тобто, бачимо, що працівники Т Ц К вже знайшли спосіб імітувати виконання інструкцій. А хіба ви сподівалися на інше? От просто напишіть. Увага! Стартувала неймовірна акція. Чотири практичні інструкції по захисту прав з Т Ц К, В Л К, водіям і діагнозі В Л К з можливістю зекономити тисячу гривень. І головне, кожна інструкція безкоштовно оновлюється у разі виходу змін в законодавстві. Не пропустіть раз на рік свій шанс всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень отримати набір із чотирьох інструкцій. Замовляйте вже зараз. Покарання Т Ц К за відсутність бодікамери. Що буде, якщо працівник Т Ц К закриває, наприклад, бодікамеру елементами одягу або взагалі не здійснює її? Відповідь: а йому взагалі нічого не буде. Сама інструкція із застосування Т Ц К відеозйомки введена в дію наказом Міноборони і максимальне покарання – зауваження чи оголошення догани. Сама ж ця інструкція є калькою такої ж інструкції для поліції, затвердженої наказом М В С від вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер десять двадцять шість. Цей наказ М В С повинен бути знайомий водіям, на яких поліцейські склали протокол за статтею сто тридцять КУпАП «Керування у стані сп'яніння чи відмову від огляду на стан сп'яніння». І як ця інструкція виконується поліцейськими? Якщо відеозапис не на користь поліцейських, то він взагалі не надається до суду або коригується та надається до суду в неповному вигляді з видаленими якимись там частинами. А судова практика свідчить про те, що суди не звертають увагу на порушення вимог безперервності відеозйомки і приймають відеозаписи з видаленими частин-, видаленими частинами. І головне, мені невідомі випадки покарання поліцейських, хоча б доганою за подібне порушення.
Така ж сама ситуація буде і з відеозйомкою Т Ц К. І при цьому ще необхідно пам'ятати, що згідно з наказом, з наказом відеозапис зберігається лише тридцять днів. Тому після спливу цього строку відеозапис видаляється і кінці в воду. Якщо ж за фактом незаконних дій Т Ц К буде відкрите кримінальне провадження, то відеозапис, якщо його не встигли видалити, буде визнаний доказом незаконних дій Т Ц К. А якщо під час розслідування буде встановлено, що відеозапис не робився або загубився, максимум адмінвідповідальність за недбале ставлення до військової служби зі сплатою штрафу. Якщо буде дуже наполегливим, то ну, незастосування відеозйомки можна оскаржити в суді при визнанні протиправними дій працівників Т Ц К під час незаконного затримання. Приклад такого якраз незаконного затримання і описав сам же депутат Федієнко. Але визнання судом порушення працівників працівниками Т Ц К вимог закону при затриманні людини, як правило, не несе автоматичного визнання незаконної подальшої мобілізації. А Т Ц К діють, як ви знаєте, швидко, і від незаконного затримання до мобілізації може пройти менше доби. Тому тут треба розбирати і робити аналіз кожного конкретного випадку затримання і підстав мобілізації. Залишайтесь на цьому каналі, коментуйте, підписуйтесь. Велика вдячність спонсорам каналу. Всім дякую за увагу!